Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Він із казки, він із пісні, в нього зубки, як залізні. Капустину він гризе, зветься звір на букву З. Хто це? Так, діти, це заяць. Заяць – це дика тварина, яка живе практично скрізь. Родичами зайця вважаються кролики. Заяць покритий густою шерстю, яка протягом року змінює свій колір. Задні лапи швидкі, подовжені, хвіст малесенький, вуха у зайців довгі, мордочка маленька. Влітку, восени та навесні у зайця сіре хутро, щоб не побачили хижаки серед гілок та землі, а взимку воно біле, як сніг. Взимку вони гризуть кору з берези, так само їдять гілочки молодих дерев, а у літній період зайці харчуються травою і грибами. Зайці ведуть дуже активний спосіб життя, в норах довго не затримуються, постійно кудись пересуваються. Зайці ніколи не впадають в сплячку. У лісі біля зайців є вороги – це вовк, рись, хижий птах, лисиця. Щоб врятуватися від хижого звіра, заяць тікає від нього і замітає за собою сліди. Зайці спілкуються між собою тупанням задніх лап. А зараз я пропоную намалювати вам цю тваринку. Для нашого заняття нам знадобиться волога серветка, баночка з водою, акварельні фарби, білий папір та пензлик. Для початку зробимо пальчикову гімнастику. Зігніть пальчики в кулачок, а вказівний та мізинчик розведіть в сторони. Рухайтесь ними, просуваючи руку вперед. Будемо гратися в гру «Жучок». Поставили наші ручки і жук у жолудя питав, де ти шапочку придбав? От якби мені таку, був би я красень у лісу. Наступна рука. Зігніть пальчики в кулачок, вказівний та мізинчик розведіть в сторони. Жук у жолудя питав, де ти шапочку придбав? От якби мені таку, був би я красень у лісу. Молодці! А зараз будемо малювати. Беремо фарбу, яка вам подобається. У мене це рожева. Малюємо наші чотири пальчики, а також долоньку. Змощуємо вказівний, середній, безіменний та мизинчик пензликом.
Розміщуємо руку посередині аркуша і обережно протискаємо її. Допомагаємо іншою рукою. Ось так. Та обережно піднімаємо. Витираємо ручки. Беремо пензлик та зафарбовуємо білі місця. З'єднуємо пензликом відбиток мізинця та безіменного пальчика, середнього та вказівного. Вийшли ось такі два вушка. Будемо зафарбовувати їх червоною фарбою. Замальовуємо обережно одне вушко, а потім інше. Коли закінчили, даємо нашій фарбі просохнути. Коли підсох наш малюнок, чорною фарбою малюємо очі, носик, вуса та ротик. Погляньте, який зайчик в нас вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!